Перша книга Самуїла, 28 розділ, з 12 по 15 вірші. Що ж, Саул, не дочекавшись відповіді Бога, він дуже сильно знову переживає за своє життя, за царство, за корону. Він всупереч вірності Богу іде і звертається до чаклунки, щоб вона визвала з мертвих Самуїла. Він хоче, щоб йому допоміг Самуїл. І жінка починає ворожити, починає якесь дійство, щоб визвати Самуїла з мертвих. І побачила та жінка Самуїла, та й крикнула сильним голосом. І сказала та жінка до Саула, говорячи: «Нащо ти мене обманув? Ти ж Саул, ти ж цар». І сказав їй цар: «Не бійся, але що ти бачиш?» А та жінка відказала Саулові: «Я бачу ніби богів, ніби Бога, що виходить з землі». І він їй сказав: «Який його вид?» А та відказала: «Виходить старий чоловік, зодягнений у довгу одежу». І Саул пізнав, що то Самуїл, і схилив своє обличчя до землі та й уклонився. І сказав Самуїл до Саула: «Нащо ти непокоїш мене, мене викликаючи?» А Саул сказав: «Дуже тяжко мені. Филистимляни воюють зі мною, а Бог відступив від мене і не відповідає мені вже ані через пророків, ані в снах. І покликав я тебе, щоб ти навчив мене. Що ж я маю робити, щоб захистити свій народ, своє царство?» Що ж, бачимо, з'являється Самуїл. В якомусь виді він з'являється. Я так розумію, що Саул його не бачив, його бачила тільки ця жінка. Саул спілкується з Самуїлом, і бачимо, що він каже Саулу: СОС, це прохання про допомогу, він просить, щоб Самуїл йому допоміг. Бачимо жінку, ось що вона каже. Бачимо знак, схрещені пальці – це брехня. Вона каже Саулу, що ти мене обманув. От, і бачимо, що вона сильно злякалася. А знак, в якому маленька людина стоїть біля велетня, це знак страху. От, що нам потрібно зараз розуміти в цій картині? От, по-перше, чи могла ця жінка визвати людину з мертвих? Чого вона злякалася? Як ми бачимо в оповіді, що коли вона побачила Самуїла, то тоді вона сильно крикнула, тоді вона злякалася. Я думаю, що це перше в її житті, коли їй вдалося визвати мертву людину в світ живих. Тому що до цього, я думаю, жодного разу це їй не вдавалося. Чому? Тому що Господь є володар наших доль. І при житті, і після смерті. Від Бога залежить, де знаходиться наша душа.
Тому якщо людина з світу мертвих з'являється в світі живих, в тілі, не в тілі, в духі чи ще в чомусь, це саме тому, що це воля Божа. Бог дав свій дозвіл, щоб це відбулося. Тому це не питання, що ця жінка має якусь владу, має якісь містичні слова, через які вона може, чи слова, чи якийсь ритуал, через який вона може визвати цю людину з мертвих. Ні. Немає таких ритуалів, немає таких містичних слів, якихось заклять, які можуть допомогти ну, людині, мертву людину, дух цієї людини мати в світі живих. От. Далі читаємо наші коментарі і запитання. От. Чого злякала жінка, я вже вам пояснив. Чи може людина визивати мертвого в світ живих? Я вже вам теж пояснив, не може. Це влада, це прерогатива належить тільки Богу. Поява Самуїла – це остання спроба Бога говорити до Саула. Чому з'явився Самуїл? Чому це вийшло? Я думаю, що це Божий знак. Бог востаннє говорить до Самуїла. Тобто він робить вже для... От, Бог говорить до Саула. Бог робить щось неймовірне в житті Саула. Саул бачить, Саул спілкується з мертвою людиною, з Самуїлом. І це Бог хоче через Самуїла зараз говорити востаннє з серцем Саула. Можливо, Саул все-таки розкається в тому, що він накоїв, і навернеться до Бога. І це в якому сенсі для мене це милість Божа, коли він таким чином до Саула промовляє. Саул має надію, що раді Ізраїля Самуїл йому допоможе. Ну що ж, будемо читати далі, допоможе йому Самуїл чи ні. З питань придбання паперової версії Біблії «Три царя» українською чи російською мовами пишіть нам в Телеграм на номери, які ви бачите, і у вас буде змога придбати цю книгу. Також нагадую вам, що на кожному розвороті нашої книги ось тут знаходиться QR-код, це посилання на відеоурок з цього розвороту. Наводите свій телефон, потрапляєте на наш YouTube канал, де дивитесь дане відео. У нас більше 100 відеоуроків для цієї книги. Якщо ви з дітьми особисто зараз у вас немає часу почитати цю книгу, ставите їм відеоурок, а ввечері там, чи коли у вас з'явиться час, можете з ними поспілкуватись, про що був урок, які були коментарі, які були запитання, що було цікаво, що було не цікаво, що було зрозуміло, що було незрозуміло, ну і так далі. Таким чином проведете з дітьми Біблійну годину. Це посилання на наш сайт і на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь на наш інстаграм. Ми малюємо наступні біблійні книги і маємо надію, що будемо викладати там напрацювання наше і що ви будете писати якісь свої коментарі для того, щоб наступну книгу ми разом з вами зробили кращою. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.